<clears throat> Ще разочок, <laughs> ще разочок треба розпочати. <clears throat> Вітаю, друзі. Моє ім'я Тимофій, і я дуже хотів би відповідати цьому імені, але, на жаль, не завжди це виходить. В цьому відео я хочу поговорити про агресивність християн. Так, саме так, про агресивність християн. Таку словесну агресію. Звичайно, агресивними бувають будь-які категорії суспільства, але коли така поведінка також у тих, хто вважає себе християнином, ну то якось прикро це спостерігати. Але ще гірше усвідомлювати, що сам таким буваєш. Колись я прочитав текст, ось цей, він звучить приблизно так, що дехто говорить, мов коле мечем. Язик же премудрих, то ліки. І мене, моє сумління, воно докорило, оскільки я усвідомив, що я саме от з тих людей, які схильні швидше до вколоти, аніж полікувати. Особливо, коли мова йде про якісь там суперечки. Це, це такий феномен, я підмітив за собою ще, напевно, коли мені було років сімнадцять-вісімнадцять. І оскільки я виріс в релігійному контексті, в релігійному середовищі, де є нормальною практика постійно там вести якісь дискусії про значення того чи іншого тексту, про те, що є нормою, знаєте, що не дуже. І я помітив, що я у цих дискусіях схильний до того, щоб вколоти словом, так, контраргументувати. Чим просто полікувати, там, чи промовчати, чи, не знаю, вислухати когось, чи зрозуміти. Звичайно, можливо, це було таке молодече самоствердження. Але, якщо чесно розібратися, то інколи це бажання вколоти і зараз присутнє в мені. Тож доводиться стримуватися. І думаю, людям часто хочеться, ну, так відповісти, знаєте, щоб співрозмовник відчув максимальний рівень зневаги, от прям максимальний. І багато хто так це робить. Але, на жаль, така тенденція присутня також і серед християн. Навіть серед дуже освічених. Одні нападають там на атеїстів, інші там на правих там, чи на лівих. Хтось надто духовний, а хтось надто академічний. Знаєш, ти покажи мені цитату з книги, з дослідження, інакше ти, як там Ляшко казав, скотиняка неосвічена. <laughs> Хтось прочитав, знаєте, ту чи іншу книгу, можливо, сповідає ту чи іншу богословську систему, і, власне, підстав, щоб посперечатися, ну, завжди достатньо. І замість стриманих конструктивних діалогів можна побачити, як багато хто ведеться на оце бажання вколоти співрозмовника, висміяти його, там якось принизити, нагадати йому, що він, ну, що він ніщо, сказати йому щось таке дошкульне.
Іншими словами, проявити агресію. Відкрито або завуальовано. Можливо, ви за собою таке коли-небудь помічали, як я за собою помічаю. Можливо, за кимось, не суть. Але для всіх, хто себе вважає християнином, ну, в тому числі для себе самого, я хочу нагадати один текст на цю тему. Це лист апостола Павла його духовному сину. І ось що він пише. А від нерозумних та невчених змагань ухиляйся. Або інший текст говорить, завжди уникай нерозумних і безглуздих суперечок. Адже сам знаєш, що вони призводять до сварок. Бо слуга Господній повинен не сперечатися, а бути люб'язним до всіх людей, нічого собі. Терпеливим, здібним у навчаннях своїх. Це, до речі, важливий момент в своїх навчаннях. Ти маєш з лагідністю навчати своїх опонентів, пише апостол Павло, маючи надію, що Бог подарує їм каяття і призведе їх до пізнання, до пізнання істини. Е, якось святий Августин писав, ну, я думаю, що це якось в окремому відео я запишу. Він казав, що якщо ти думаєш, що те, що ти пізнав там про Бога чи ще про щось, і що це якби твоя заслуга, то ти дуже сильно глибоко помиляєшся. Якщо тобі Бог це відкрив, то радій з того і не надимайся над тими, хто ще цього не зрозумів, або над тими людьми, яким це ще не відкрито. Тож, оці всі причини для того, щоб один одного вколоти, бути агресивним, вони насправді полягають в простій нерозумінні того факту, що якщо нам щось відкрито, то радій з того, але це не є причиною для якоїсь гордості там чи ще щось. Отже, якщо християнин хоче донести якусь, ну, дуже надважливу істину, так, до опонента, навіть якщо цей опонент також християнин, то навіщо це робити агресивно? Чи якось, не знаю, зневажливо? Якщо це все, якщо так робити, ну це сто відсотків хибна дорога. І вона прямо суперечить тому, що вчив апостол Павло. Ніяка навченість, ніяка супердуховність, чи там якийсь, не знаю, церковний, чи волонтерський бекграунд, чи досвід, так? Чи ще щось там. Воно не має ніякого сенсу, якщо ми перестаємо бути терпеливими та люб'язними, ну, до інших людей. Зверхність, вона не переконує абсолютно. Вона лише відштовхує. І, на жаль, такого феномену в коментарях можна спостерігати дуже і дуже багато. На превеликий жаль. Отже, висновок. Давайте будемо намагатися уникати, так, як апостол Павло пише, нерозумних і безглуздих суперечок.
Якщо навіть пишуть нам безтолковщину, то краще, я думаю, просто не відповідати. Нічого. Ну, я так намагаюся. Бо хочеться так <laughs> зробити. Щоб не бути агресивним, а бути більш терпеливим. І цим можна також зробити малесенький внесок в культуру українського інфопростору. Дякую, що додивилися до кінця. І до зустрічі в наступному відео.